Все, що ми сьогодні говоримо, це і на базі даних, які нам надав відділ діяльності депутатської діяльності в міській раді. Але тут є розбіжність з тими фактичними даними. В 2012 році відбулося дві сесії такого політичного спрямування. Скажімо, 2 квітня 2012 року це щороку збирається урочиста сесія, на яку би також мали бути депутати. І була скликана сесія позачергова щодо правління 2 років правління президента України. Було видано розпорядження, але на сесію не явилася необхідна кількість депутатів, більше половини, і сесія не відбулася. Так що в минулому році, якщо з тих 5 депутатів, які ви тут показуєте, що вони найкраще відвідували, то треба ще виключити Дівчур і Лепкого, які не були на цій позачерговій сесії, отже, ця кількість ще зменшується.
Не було кворуму.
Я оце хотів на це наголосити. Але в цілому хочу сказати позитивне, що в динаміці, якщо порівнювати, то рух чесно впливає
Дві хвилини. 2 хвилини йому дай зараз.
на ситуацію, і явка вже, якщо говорити вже 2013 рік, вона взагалі покращилася суттєво.
Так.
Дякую.
Дякую вам. Хочу також сказати, що до нас громадянський рух «Чесно» приходять листи, такі повідомлення від партій, які зазначають, от я вам зараз процитую, що значить, громадському руху «Чесного міста Дрогобич» повідомлення. І прочитаю вже так якби кінцеве там. Значить, політична партія, партія захисників вітчизни прийняла рішення виключити з лав партії Лепкого Івана Івановича та рекомендувала Дрогобицькій міській організації партії захисників вітчизни відкликати його депутата міської ради як такого, що зрадив інтереси партії. То, значить,
Ну і там і виборців.
Ну, там ще Дівшур і Ільницький.
Ти прочитай повністю.
ага, так, Дівчур Галину Володимирівну та Ільницького Івана Миколайовича.
Так, ну.
Ну і також від партії «Батьківщини» десь аналогічного змісту були до нас звернення в рух «Чесно». Так, за наслідками засідання Бюро Дрогобицької міської політичної організації ВО «Батьківщина» було винесено рішення про дисциплінарну відповідальність депутатів Дрогобицької міської ради, що представляють ВО «Батьківщина», а саме за невиконання рішень Дрогобицької міської партійної організації ВО «Батьківщина» було винесено партійну догану депутатам Недбальському і Лужецькому, також Пукалу. Тобто я вважаю, що все-таки наша діяльність
Тяжко вилізлося.
в руху «Чесно» дає свої позитивні плоди, і ми рухаємося в правильному напрямку. А зараз я хочу дати слово з міста Трускавця. У нас є пан Грабовський, десь аналогічно чоловік працює в даному плані, тому прошу вам слово.